Тисяча днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кожен з цих днів став випробуванням для людей. Українці показали світу, як можуть вистояти, коли борються за свою землю, свободу та майбутнє. Щоб зберегти пам'ять про події, жителі вписали свої спогади в символічний календар. Його презентували 19 листопада в Палаці культури. Жителі могли не лише заслухати занотовані спогади ведучої, а й переглянути їх.
Найбільше зачіпляють ті розпечатані надписи, там, де загинули наші люди, наші хлопці. А все останнє – це події, які стосуються нашого міста, нашої громади. Є і добрі події, є і, звичайно, якісь невдачі.
Пані Зінаїда після закінчення урочистої частини теж змогла описати свої спогади. Календар буде розміщений в холі МПК «Дружба» до кінця місяця.
Війна принесла дуже багато горя, принесла багато біди, але й були і приємні спогади. У мене більше року назад був випускний бал в дитячому садочку. Я вихователь, це було 15 червня. І, звичайно, діти святково одягнені, і всі батьки, і вихователі. І в цей час я дивлюся у вікно і бачу, що військовий, шкутильгаючи, заходить на територію садочка. І я кажу своїм дівчатам-колегам, яке щастя, до когось на випуск, до якоїсь дитини приїхав хтось із їх рідних. І потім він повертає голову, і я в цьому військовому впізнаю свого сина. Звичайно, я думала, я вибігла на зустріч, він з паличкою, з двома, але одну він прибрав вже, як потім сказав, щоб я не так хвилювалася. Але я на той час не була схвильована, я була дуже радісна. Всі біля мене плакали, а я раділа, що син живий.
Цього дня відбувся мітинг-реквієм. На Еспланаді пам'яті відкрили дві нові конструкції з світлинами загиблих захисників – Дмитра Нефьодова, Олександра Лановенка, Андрія Проненка, Олександра Матвійчука, Миколи Березовського, Сергія Дубова. Полеглих воїнів, які віддали своє життя за нашу свободу, вшанували хвилиною мовчання.
Щонайменше ми можемо це шану, подати шану про пам'ять їхню, покласти якусь квіточку, згадати їх. Я приходжу на еспланаду, за кожного молюся, щоб Бог їм послав Царство Небесне. Дуже жалко. Тисячний день, така дата. Чекаю сина з полону, отримала від нього два листа. Ну, такі листи позитивні, звичайно, але 30-й місяць в полоні він, 30-й місяць. Як слухаю, хлопці розказують по телебаченню, 29 місяців, 30 місяців, більше в полоні. І зір упав, і здоров'я похитнулось. Ну, чекаю, вірю, твердо Вірю і знаю, що повернеться.
Якщо їх не знаєш особисто, в лице знаєш. Але це ж наші жителі, це вони були там наші. І кожен з них для мене як син. Тому що кожен з них пішов за нас, за нас, за нашу країну, за нашу громаду, за наше місто. Приходимо сюди, до всіх підходиш, тому що їх дуже багато знаєш, виросли. Наприклад, Годовенко, так я його пам'ятаю за таких. Або Дніприцький. Це ж взагалі отако ми в Білярах ще жили всі, і дуже багато. І дуже, дуже ми їх шануємо, підходимо до кожного і молимося. Я молюся, буває ночі просипаюся я за їх, за тих, хто живий, за тих, кого немає, хто в полоні. Щоб Бог дав, щоб вони вернулися живі і здорові. У мене ще й другий син менший на війні теж.
Ми пам'ятаємо, ми не здамося. Вічна пам'ять героям.
І слава Україні!